Всім привіт! З вами Oh My Goodness Gracious Me. І сьогодні ми граємо в Minecraft. Ми граємо в Minecraft. Для чого я це роблю? Для того, щоб зрозуміти життя нарешті. Бо в житті ти не побачиш панд, бо в житті ти не побачиш пустелі. Лише у Майнкрафті ти можеш побачити тундри, пустелі і картелі, картелі і печери, печери. Лише у Майнкрафті, лише у Майнкрафті ти можеш побачити панд, вовків і коз. Лише у Майнкрафті. Лише, лише у Майнкрафті ти можеш крафтити меч, ти можеш скрафтити кірку, топор або сокиру. Лише у Майнкрафті! І ніде більше! Зима, зима, холодно дуже. Навіщо я... Ой-ой-ой-ой-ой, залізо! Чекай, брутень. А! Що? Що це за звуки були? Що, що? Хто це? Там полярний ведмедь сто відсотків. Він мене лякає, пані та панове. Дуже непристойна поведінка зі сторони пана ведмедика. Oh, shit.
Болебей has made the advancement Stone Age. Болебей has made the advancement getting an upgrade.
О, да, це зараз буде спідран по ачівкам, пацанічики. Подивіться. Один, два, ой-ой-ой, досі мене лякати. А, мені треба ще один cobblestone. Та що? Чому він так стогне?
Болебей has made the advancement acquire hardware.
Мінус сорок градусів. А ну, о, блін! Я зісковзнув. Де вадьма? О, вадьма! What the fuck, motherfuck? Здоровенний, білий, здорова мішутка! Його можна постригти. Оце дурень. Дві сердечки всрав. За що? Ні за що.
Болебей has made the advancement isn't it iron pick?
Дуже холодно. Мені не холодно взагалі. Треба валити з цього біому. Тут занадто холодно. Мені дуже холодно. Бррр, бррр. Я дуже трясуся. Бррр, бррр. В мене goosebumps. Брус пампс, goosebumps, бррр. Час зробити сокиру з каменю. Зламаємо верстак і зламаємо furnace. Час валити звідси, тут дуже холодно. Бррр. Але я запам'ятаю це місце, це дуже дружелюбне місце. Дуже гостеприємно. Мішка, мішка, мішутка звели з дороги. Бо йде Богдан Хмельницький. Йоу, тут можна ганять! Ай, у, а, і, а. Ми зараз звідси звалимо in no time. О! Краса! О, дрифті, дриф... Та йоп. Дрифті, дрифтулік! Йоу, друфта!
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
C J.
Oh my goodness gracious! Тут Лутецький, а там що? <gasps> Горить! Рятуйсь, ліс! Йо, what the fuck?
Курки, ви що дивитеся? Ви рятуйте! Беріть водою і тушіть вогонь! Карл Джонсон, Карл Джонсон. Ну так я собі уявляв життя в поселку. Йоу, просто спаліть. Точніше, потушіться. Я-я-я. Not Goodini. Not Goodini. Ай-яй-яй. Not Goodini. Ой-ой-ой-ой-ой. Як в тундрі може бути пожар? Це тундра! Яка пожежа? Йо, якби не я, тут лісу не лишилося би. Якби не я, тут би лісу би не лишилося би. Якби лише не я, я би тут не я. А! Це було... Та, а, ч, а, я. Так, скоро ніч, і мені здається, я не виживу. Хардкор? Та ні, це якась фігня. Щось не складується. Та я бачив грибочок. Окей, можливо, скло... колодязь. А, ні, стоп, не колодязь, тому що мені потрібні ще мушомори. А, секунду, тут же курки. Курки, nothing personal. Та те ти курлик, курлик! Все, я здох. Баба Гоба. Секунду, може під льдом є риби. Риби, сорян. Риба! Бле. Ой-ой-ой. Мені потрібна риба, тому що я зараз проголодався я. Я прога... А! А! О! Так, зараз покушаємо, все нормально. Тут є десь пещерка. Доведеться копати. Робимо окоп. Мені потрібна просторна хатинка, бо я звик до розкошених приміщень. Так, ладно, курка. О боже, о боже, о боже. Я не знаю, як пережити таке страхіття. Дуже погано, дуже погано, все дуже погано. Може здатися. Може пригнуть. Йо, курдепала! Йоу, там павучки. Не. Курдепал, я вибачаюся. Топимо печку. Що це за звуки? Я все понял.
Болебей has made the advancement Monster Hunter.
Ага, easy. Блять! Тепер тут є перманентне світло. А скоро вже і ранок. Бронза знову.
Many hours later.
Ні. Гамно якесь. Блять! Готовий Майнкрафт! О, ні, я не готовий, я не готовий, я не готовий, я не готовий. Ай-яй-яй, де я? Однушка в центрі міста. Отак я й живу. Жесть, це навіть не однушка. Я сплю в туалеті. Це нулюшка. Нуль кімнат, лише туалетна кімната. Я не можу без дерева жити. Я не можу жити без дерева. Мені треба. Перша ялинка, бом. Рахуємо, чат. Друга пішла, друга ялинка пішла. Да-да-да-да-да-да, чат, рахуємо. Це друга ялинка. Бом-бом, па-па, погнали. Четверта, п'ята. Це друга. Це друга, це, це не читаємо. Це четверта, ні, ні, п'ята. Це четверта, третя, третя, друга, друга. Це друга, пишіть. Рахуйте, пацани, я не можу без вас. А до секунду. Палка, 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 збирай палки, збирай палки. Бом, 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 це здається вже шоста ялинка, чи третя. Це, напевно, четверта. Рахуєм! Я-я-я! Ай, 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 ой, уй, ай. Зараз ще буде восьма ялинка, по-моєму. Ви рахуєте? Все, я не рахувався, все. Я не хочу все рахувати. Хто лопатою ламає листву? Навіщо? Ви ламаєте лах... лахматою лопатою листву. Ага, я понял. Тут нема снігу, чому? Чому тут є сніг, а тут нема? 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 Попі! Так, це знадобиться. Данделіон! Це знадобиться. Секунду О! Я знаю, що знадобиться. Ось це знадобиться. О, да! О, да! Ви знаєте, що я збираюся зробити? Всі знають. Я човен лишив десь. Човен! Невже він зник? О, він! Човен, човен, човен. Ага. Тут має бути. Будете рости разом з цією ялинкою. Раз, рости хо хороший. О-о-о. Сідаємо. Мені тут більше нічого не треба. Bye-bye! Bye-bye! А! Врізав всі. Pumpkin? Чекай, це прямо в натурі не іронічно. Pumpkin? Ви бачили? Pumpkin? Та що мене несе Токіо Дріфт? Заспокійся! Там Левіафан під морозом! Йоу! А, ні, це блоки трави. Йоу! Ми готові до pumpkin а? В нас тепер є pumpkin, йоу, брат! В нас є ти той самой Чібуша Ешнае.
Пумпкінеска справжня! Я от ще прямо вообще не іронічна, прямо вообще приколюха. Ой-ой-ой, не іронічна приколюха. Я нічого не бачу! Хто? Хто я? Хто я? Хто я? Блін! Так, тут пещера. Жарти закінчилися. Нуль жартів, максимум дела. Чо? Мене кличуть русалки. Так ні, я валюся. Ей, ну ну ну, барібой! В мене скоро голоду не залишиться. What? О, це свинка! Свиня, я сорян, але мені треба зарубати тебе на м'яско. Сорян, свиня. Муму, я знаю. Всім потрібно їсти. Не лише тобі. Чим вона тут. Чим вона тут харчувала? Снігом! Що, що це за корова така? Чим вона тут снігом харчувала? Чи що? Дурна корова. Че? Ой, а я, я лишив furnace там. О, оце я гугу. Оце я гугу вообще не туту. Я лишив свою пічку вдома у своїй хрущовці нулькімнатній. На, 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 на. Де моя... Я лишив свій човен десь, де я не, не відчуваю. І тепер я скаржуся. Я лишив свій човен як повний імбіциліо. А зараз я скаржуся на те, що в мене нема човена. І я, за кого мені те... Я не бачу ніде човен. Я його... Мені здається, що я бачу свиней. Свині! Мені необхідна ваша шкура. Тому що треба хавати мені теж, ну крім... Ой, а це прокажені! Ео! М'ясо і в Африці м'ясо. Тому саренца. А, мені випало два поркчопа. Добре, ви живете. Я з вас більше не буду поркчопеску вивалювати. Я не круела все-таки. Пацанчики, пацанчики, коротше, поганеські новини. У нас дуже сідає сонечко, а це означає, що будуть якісь погані новини, зараз будуть сповнитися мобески. Я цього не буду хочити, тому я не буду цього хотіти. Буду я копатися вниз для того, щоб ховатися і рятуватися. Бо це єдиний спосіб, як мені, для того, щоб пережити цю нічку. Так мене дід вчив. Якщо щось не так, копайся, братик. Доведеться слідувати пораді старого. То занадто багато діориту. Не подобається мені це каміння, воно занадто не подобається воно мені. Ось і все. Ну чому воно? З нього не можна ні пічку зробити, ні сауну, ні в паньки парілки не можна облити діоритик водичкою, щоб було потепліше. Не можна нічого. Йо, я виконав! Я виконав всі бревна! Що я такий за... Я хмарнотрацтвом займаюся! Деревана в земля? Навіщо землю закинув? І так, дивіться, значить це як робиться фурнеска. Сюди ми закидаємо тако. Пум і готово. Але потрібні двері. Без дверей ми як без руки, без ніг.
Можливо. Щось тут якось не складається. Не складаються двері. М-м-м. Бо ще ладмо. М'яско. Бо ж харно іде. Дуже харно іде. Я би таке, що поставив би отако. Не знаю, що що. Я б таке, що поставив. М я б таке, що поставив отако. Отако, що поставив. Та щось погано. Не, не піде. Отако поставлю. Отако. І що. Отако. Нуль кімната, унітазна комната. Все, нічого нема більше. Ах, не фартануло, той каже. Треба ще фюрнеску про всяк випадок. Попереднього разу я так чуть і не подух. Щось пошли куши. Неприємна конфігурація, але ми і так переживемо, правильно?
Неправильно, свиня не вижила, шоколад ні в чому не винуватий. Свиня хотіла жити, але загинула від руки мерзавця. Свиня хотіла жити в тундрі разом з мерзавцем, але мерзавець хотів покушати. Тому свиня не вижила неправильно.
Дзянкую bardzo за, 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 за свинюка. І ще одний поркчопеську і зажаримо. Дуже смачний виходить обід. Тим не менш, дуже погані новини. Нам потрібен якийсь орієнтир. Отако, неначе портал в пекло. Але трохи бубліковський такий, бублікевський портал. І не в пекло, а до мене в мою нулькімнату хрущевку. Дуже погані новини, на мене загрілося півсела. Але можливо ми це переживемо. Ото моя перша хрущевка, прямо там де знаходиться. Ось тут. Ось моя перша хрущевка, найперша моя хрущевочка. Тут навіть он перманентне освітлення є. Щось я тут намагався якісь акомодейшени робити, але ось бачите, з'їхав я звідси, не, недобро, недобро, недоброзичливе місце. Забагато до поганих сусідів. Ой-ой-ой! А віддаш лопату? А лопату не віддав, жмот. Скотіна жмот. Дуже поганецькі у нас тут тіла. Але давайте спробуємо використати силу гумору. А ну йди сюди. Вдалося чи не вдалося? Все, подох, дура. Легчайше, легчайше. Але в лісу дуже-дуже-дуже небезпечно вночі. Бо тут і скелетони, і арматрони, барбаділи, армаділи. Тут бувають і кріперески, і чого лише тут не буває. Нам варто звідси податися подалі. А ось і моя лодеска. Те, що човном називається. Я би подумав, що напевно краще мені зробити таке, що... Напевно, дуже буде...
What the fuck? Тим не менш. Таке, що я ти зараз просто зроблю, таке, що я зараз прокопаюся до, до вугілля, я вугілля зараз активово не зроблю. Я теж треба вугілля, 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 зробити, викопати вугілля. Де вугілля? Так, дуже погані новини писав. Погані... Зараз вам покажу. Значить, то його, який то що це його. Значить, дивіться, навіщо потрібні двері? Дуже просто. Робимо ось таке, отако. Easy peasy. Все, і звідси можна вже добувати. Отако збираємо. І двері дуже нам допомагають цьому. Дуже просто, дуже просто. Скільки в нас вугілля? А, вугілля та зникає, бо ти дурень! Дурень! Чотири вугілля, як мінімум. Я думаю, що багато вугілля upливло. Ой-ой-ой-ой, недобре. Я дурень втратив багато вугілля, то тому що я його не збирав. Дурень, дурень, дурень. Тому що в мене забагато було речей в моєму інвентарі, але вони всі потрібні. Були б вони не потрібні, я б сказав. Збираємо вугілля. Воно необхідно для того, щоб у нас був перманентний віс- вис- ви- ви- джерело світла. Однієї фурнески не вистачає для того, щоб був пер... щоб було світло в хрущевці. Тому доведеться ось таке робити і тако добувати. Так, човен, ти йдеш зі мною. Йоу, а місця то нема! І що кидать? А, Rotten Flesh, Rotten Tomatoes. Чекай, я там завалив свиню і навіть не зібрав з неї сирий pork chop. Дуже, дуже поганий геймплей. Я показую непрофесіоналізм. Як ви бачите, вже настає ранок. О, це погано.
Болебей has made the advancement not today, thank you.
Да, Сакос my be boss. Та який ББ? Ти зараз. О, ти зараз тебе підпали. Да-да-да. Гуляй під, під сонечком, дурник. Я знаю, як воно. Я забув, де моя хрущевка. Тут запутись в трьох снах easy. Ні, це просто поганий геймдизайн. Як я так путаюсь, як повний дурень. Ти хочеш мене. Да, ти сюди! Бля! Як міг так зламатися топор? Йоу! Зламався топоре! Ну що за маячня? Що можна викинути? Мені все потрібно. М-м-м. Я якщо просто зроблю базу, то мені не треба не буде нічого викидувати. Але база в тундрі — це як з дубу рухнувся. Дура. Але можливо так і треба. База в тундрі нормас. Але яку саме хрущевку тоді? А у нас не буде хрущевок. Ми зробимо собі нормальну хату, позаштатну. Я втомився від цього всього. Я втомився, я втомився. Ні, я втомився від цього всього, я втомився.
Якщо тобі сподобалось відео, постав вподобайку і підпишись на канал, і залиш коментар.